Що спільного між Японією, Китаєм та Індійським океаном? Ви скажете моря, культура чи древня історія. Але є ще одна невідома нитка, яка їх об'єднує. Це руйнівна сила природи. У цьому відео ми вирушимо в подорож крізь три масштабні катастрофи, які перевернули життя мільйонів людей. Великий землетрус у регіоні Канто 1923 року, трагедія, під час якої вогонь поглинув ціле місто. Таншанський землетрус 1976 року, подія, що стала фатальною через повний провал прогнозування. Та цунамі в Індійському океані 2004 року, хвилі якого передчували тварини, втікаючи вглиб суші, коли люди ще не знали про наближення загрози. Як ці події змінили світ і які уроки вони залишили нам? Ви на каналі ОГЛЯdoc. Мене звати Андрій, і зараз буде цікаво. Приготуйтеся до захоплюючої історії боротьби, трагедії та людської стійкості. Великий Кантоський землетрус 1923 року став переломним моментом не лише для Японії, але й для її політичного курсу. Катастрофа, яка забрала тисячі життів та зруйнувала Токіо, Йокогаму та інші міста, завдала нищівного удару по урбаністичних центрах західного впливу. Це руйнування стало поштовхом до зміцнення націоналістичних настроїв, що поступово набували ваги у суспільстві. Націоналістичні сили скористалися хаосом, щоб об'єднати націю навколо ідеї сильної, незалежної держави. У цей період зросла підтримка мілітаристської ідеології, яка стала важливим елементом політичної стратегії. Землетрус, попри всю свою руйнівність, також посприяв формуванню нової системи пріоритетів, яка вела Японію до глобальних конфліктів у майбутньому. Ця катастрофа показує, як природні лиха можуть змінити не лише географічний, але й політичний ландшафт країни, залишаючи довготривалий вплив на хід її історії. 1 вересня 1923 року об 11:58 ранку Японія зазнала одного з найбільших землетрусів у своїй історії. Перший удар проходив з глибини близько 10 кілометрів під дном затоки Сагамі, неподалік від Токіо. Землетрус магнітудою 7,9 балів за шкалою Ріхтера тривав близько 10 хвилин. Сегмент філіппінської океанічної плити зламався та вдарився об євразійську, вивільнивши величезну кількість тектонічної енергії.
Усмішки зникли. Всі застигли від страху, коли потужний удар збив мене з ніг, а причал Йокогами обвалився, скинувши автомобілі та людей у воду.
Протягом кількох хвилин після першого удару велетенське цунамі висотою 12 метрів обрушилося на Камакуру, древню столицю Японії, одразу забравши життя 300 людей. До великого землетрусу в регіоні Канто Японія була сповнена оптимізму. Ніякий інший центр не відображав активність країни так, як Йокогама, також відома як місто шовку. Заснована як перше іноземне поселення Японії в 1859 році, Йокогама перетворилася на космополітичне місто з населенням у півмільйона людей, залучаючи підприємців, втікачів, торговців, шпигунів і бродяг з усіх куточків світу. Від набережної, відомої як Бунд, до Блафа, горбистого району, який користувався популярністю у іноземців. Йокогама була тим самим місцем, де зустрічалися схід і захід, і ліберальні ідеї, включаючи демократію, колективні переговори та права жінок. Номінант на Нобелівську премію Дзюнітіро Танідзакі провів 2 роки в Йокогамі, пишучи сценарій. Він писав про це місто із захопленням.
Я вражений феєрією західних кольорів і запахів, димом сигар, шоколадними нотками, квітковими пахощами і парфумами.
Великий землетрус зруйнував усе це за один день. За словами тих, хто вижив, початкові поштовхи тривали приблизно 14 секунд. Достатньо довго, щоб зруйнувати майже всі будівлі на водянистому, нестабільному ґрунті Йокогами. Триповерховий гранд-готель, елегантна вікторіанська вілла на морському узбережжі, що приймала поважних людей, обвалилася, поховавши сотні гостей та працівників. 20 постійних експатріантів у Йокогамі Юнайтед клубі, найпопулярнішому закладі міста, загинули, коли бетонна будівля розвалилася. Пожежі від перекинутих кухонних плит і прорваних газопроводів, підживлені сильними вітрами, швидко поширювалися, охоплюючи місто полум'ям. Одночасно з цим потужна хвиля води піднялася з зони розлому і обрушилася на узбережжя Хонсю. І як я казав трохи раніше, у Камакурі, стародавній столиці, загинуло близько 300 людей, коли місто накрила хвиля висотою 12 метрів. Хоча ударні хвилі послабилися до того часу, як вони дійшли до Токіо, багато бідних районів, побудованих на нестабільному ґрунті, обвалилися за кілька секунд.
Пожежі поширилися, підживлюючись хиткими дерев'яними будинками та сильними вітрами. Землетрус знищив водопроводи міста, паралізуючи роботу пожежної служби. Згідно з одним поліцейським звітом, до 12:15 пожежі виникли у 83 місцях. Через 15 хвилин вони поширилися майже в два рази. Люди тікали до річки Суміда, тонули сотнями, коли мости обвалювалися. Десятки тисяч робітників Японії знайшли притулок на порожній ділянці землі біля річки. Полум'я охопило їх з усіх боків, і о 4-й годині дня 100-метровий вогняний смерч пронизав цю територію. З 44 тисяч людей, які зібралися там, вижило лише 300 осіб. Пожежу вдалося ліквідувати 3 вересня. На той час 45% Токіо було знищено. Кількість жертв цього землетрусу виявилася просто жахливою – близько 140 тисяч людей. Катастрофа зруйнувала понад півмільйона будинків, залишивши майже 2 мільйони людей без даху над головою. Економічні збитки були приголомшливими, досягнувши 4,5 мільярда доларів США, що додатково посилило економічні та соціальні труднощі країни протягом багатьох років. З урахуванням інфляції до 2025 року ця сума становить приблизно 1 трильйон 127 мільярдів доларів США. Ця трагедія, хоч і принесла величезні людські та економічні втрати, водночас стала свідченням неймовірної людської солідарності та мужності. Імператриця Австралії здобула міжнародне визнання завдяки своєму капітану, надаючи найбільшу допомогу в евакуації Токіо після землетрусу. Семюель Робінсон врятував корабель, його екіпаж, пасажирів та понад 3000 постраждалих під час стихійного лиха. У хаосі, що виник після припинення поштовхів, Робінсон утримував судно біля причалу Йокогамі 12 днів, надаючи всю можливу допомогу разом із своєю командою.
Однією з найприємніших речей і головним фактором у цій справі є те, що всі на борту працювали разом без тертя, незгод або скарг під час цієї жахливої катастрофи.
Був також Таки Йонемура, головний інженер урядової радіостанції в Івакі, невеликому містечку за 245 кілометрів на північний схід від Токіо. Через кілька годин після землетрусу Йонемура прийняв слабкий сигнал від військово-морської станції біля Йокогами, передаючи звістку про катастрофу.
Завдяки повідомленням США організували доставку запасів до Йокогами, а президент Калвін Кулідж взяв на себе ініціативу об'єднати Сполучені Штати для надання допомоги Японії. Але хвиля добрих почуттів між двома країнами скоро зникне у взаємних звинуваченнях. Японці висловлювали обурення щодо західних рятувальників, а демагоги у Сполучених Штатах звинувачують японців у тому, що вони були невдячні за отриману допомогу. Американці. Землетрус став випробуванням не тільки для інфраструктури, а й для людських стосунків і моральних цінностей. Він відкрив як героїчні, так і темні сторони людської природи. Протягом кількох годин після катастрофи поширилися чутки про те, що корейські іммігранти отруюють колодязі та використовують руйнування влади для змови з метою повалення уряду Японії. Групи японців, підживлені чутками про корейських іммігрантів, встановили саморобні блокпости та вбивали корейців по всій зоні землетрусу. Кількість загиблих досягла близько 6 тисяч осіб. Після землетрусу спостерігалося помітне збільшення правих патріотичних груп в Японії. Катастрофа могла також підбадьорити праві сили в той момент, коли країна була на межі між військовою експансією та прийняттям західної демократії.
Землетрус сприяв формуванню культури катастрофи та реконструкції, в якій еліти прагнули не лише відбудувати Токіо, але й реконструювати японську націю та її народ.
Дехто вважає, що цей землетрус прискорив рух Японії до мілітаризму та війни, руйнуючи центри західного впливу і спонукання націоналістичних сил. Вплив стихійного лиха вийшов далеко за межі руйнувань і смертей. Він змінив хід історії країни, вплинувши на політичний клімат і соціальні настрої. Це було не лише лихо, а й переломний момент, який спонукав Японію до значних змін. Але великий землетрус в Канто – лише одна з численних катастроф, які визначали історію. Через кілька років після нього світ зіткнувся з новою трагедією – Таншанським землетрусом, який став ще одним прикладом, як стихія здатна вплинути на людей, міста та культури. На світанку 28 липня 1976 року на місто Таншань у Китаї обрушився руйнівний землетрус магнітудою 7,8 балів за шкалою Ріхтера. Удар неймовірної сили став несподіванкою для цього регіону, перетворивши спокійне місто на суцільні руїни. Трагедія забрала понад 240 тисяч життів і стала найсмертоноснішим землетрусом ХХ століття.
О 3:42 ранку, коли землетрус охопив Таншань, понад мільйон людей міцно спали, не підозрюючи про наближення катастрофи. Лише ті, хто залишався несплячим у цей момент, змогли швидко сховатися під столами чи іншими надійними меблями. На жаль, більшість не встигла відреагувати. Тряска тривала всього близько 15 секунд, але її руйнівний ефект був масштабним. Коли тряска вщухла, ті, хто вижили, вийшли на вулицю і побачили своє місто в руїнах. Спочатку був шок, а потім усвідомлення того, що треба діяти. Люди гуртувалися, розчищали завали, шукали рідних і допомагали тим, хто постраждав. Таншань залишився відрізаним від світу, без води, їжі та електрики. Дороги до міста всі були зруйновані, окрім однієї, але навіть ця остання надія була втрачена, коли рятувальні служби, самі того не бажаючи, заблокували її, затримавши запаси на кілька годин. Серед цієї кризи мешканці об'єдналися, аби допомогти один одному. Вони створювали імпровізовані медичні зони, шукали їжу і будували тимчасові укриття. Хоча під завалами опинилося багато тисяч людей, дивовижно, що 80% постраждалих вдалося врятувати. Але спокій був недовгим. У день 28 липня стався семибальний афтершок, сильний повторний поштовх, що часто виникає після основного землетрусу. Він потряс тих, хто ще сподівався на допомогу, і те, що здавалося шансом на виживання, перетворилося на нову хвилю руйнувань і відчаю. Офіційно після катастрофи загинуло близько 242,5 тисяч людей. Ще 165 тисяч отримали тяжкі поранення. Однак експерти застерігають, що ці цифри занижені, і реальна кількість жертв могла перевищувати 700 тисяч людей. Тіла загиблих ховали поблизу місць смерті, але це швидко спричинило серйозні проблеми. Після дощів останки часто опинялися на поверхні, загрожуючи здоров'ю тих, хто залишився живим. Рятувальники були змушені шукати ці імпровізовані могили, викопувати тіла і перепоховувати їх далеко за межами міста. 93% житлових будівель, 78% промислових споруд, водопроводи і більшість водонасосних станцій були зруйновані. Дороги та фундаменти мостів дали тріщини, залізничні колії деформувалися. Відновлення було складним через масштаб руйнувань. Їжу скидали з парашутів, але її розподіл був нерівномірним. Дефіцит води змушував людей пити з забруднених джерел, доки рятувальники не почали доставляти питну воду водовозами.
У серпні 1976 року китайський лідер Мао Цзедун був на порозі смерті. Його культурна революція стрімко втрачала силу. Деякі дослідники припускали, що землетрус у Таншані посилив її занепад. У часи культурної революції, яка розпочалася у 1966 році, наука здебільшого була відсунута на другий план. Однак саме тоді, з огляду на життєву необхідність, сейсмологія стала ключовим напрямком досліджень у Китаї. Між 1970 і 1976 роками Китай оголосив, що йому вдалося передбачити 9 землетрусів. Уряд Мао, прагнучи показати силу, почав вихвалятися своєю здатністю передбачати і реагувати на природні катастрофи. Але землетрус у Таншані не був передбачений. Масштаб трагедії виявився настільки великим, що процес рятування був надто повільним і складним. Ситуацію ще більше погіршила категорична відмова Мао від міжнародної допомоги. Після надання першої допомоги відновлення Таншаня почалося майже одразу. Хоча це зайняло чимало часу, місто було відбудоване з нуля і знову стало домівкою для понад мільйона людей. Ця непохитна рішучість принесла Таншаню почесне звання «Місто-герой Китаю». За наступні десятиліття пережитий Таншанем досвід став основою для покращення методів прогнозування землетрусів та організації медичної допомоги в умовах катастроф. Крім того, особливу увагу привернули дивні поведінкові реакції тварин перед землетрусами, які були задокументовані багато разів і викликали чималий інтерес у науковців. Загадкова поведінка тварин перед землетрусами продовжує дивувати та захоплювати вчених, підштовхуючи до розгадки природних сигналів, які люди ще не навчились розпізнавати. Але природні катастрофи не обмежуються землетрусами. Одним із найтрагічніших явищ в історії став індійський цунамі 2004 року, що забрав життя сотень тисяч людей. Це стихійне лихо змінило уявлення про масштаби таких катастроф та стало викликом для міжнародного співтовариства. На світанку 26 грудня 2004 року приблизно о 8 ранку стався землетрус, який запустив наймасштабніше цунамі в історії спостережень. Ця трагічна подія підвищила обізнаність про загрозу цунамі для прибережних громад у всьому світі та сприяла значним досягненням у сфері виявлення, прогнозування, попередження та підготовки до цунамі.
Гігантський розрив у земній корі довжиною понад 1200 кілометрів проліг між індоавстралійською плитою та мікроплитою Бірми, відкриваючи океанське дно. Цей землетрус спричинив хвилі заввишки понад 30 метрів, потужність яких прирівнювалася до енергії 23 тисяч атомних бомб, скинутих на Хіросіму. Уявіть, яка неймовірна сила була в тих хвилях. Вони не просто руйнували, вони стирали з лиця землі міста та села. Спочатку магнітуду землетрусу оцінили в 8,8 балів, але згодом Геологічна служба США офіційно оголосила магнітуду 9,1. Епіцентр катастрофи був розташований всього за 240 кілометрів від узбережжя Суматри. Індонезія – країна з тисячами островів, розташована в зоні Тихоокеанського вогняного кільця, регіону, де активність землетрусів і вулканів досягає піку. Ця небезпечна зона простягається від Японії через Південно-Східну Азію аж до берегів Тихого океану. Дані МДАД, провідної світової бази катастроф, вражають. Цунамі забрало життя 226,5 тисяч людей. Ця страшна статистика приховує за собою неймовірну трагедію, що змусила світ здригнутися. Найсильніше постраждала північна частина Суматри, де хвилі забрали понад 120 тисяч життів. Уявіть тільки, це ціле місто змите в одну мить. Гігантські хвилі подорожували Індійським океаном, досягаючи берегів Шрі-Ланки, Індії та Таїланду. Ці хвилі рухалися зі швидкістю понад 800 км на годину, що вдвічі швидше за швидкісний поїзд. Стихія залишала після себе лише руїни та відчай. Трагедія цунамі охопила цілі країни, забравши десятки тисяч життів у Шрі-Ланці, Індії та Таїланді. Хвилі досягли навіть берегів Сомалі, а також Мальдів, залишивши понад сотні втрачених життів. Кожна втрата боляче відгукнулася в людських серцях. Нищівне цунамі залишило понад 1,5 мільйони людей без домівок, перетворивши їхнє життя на боротьбу за виживання. Масштаб катастрофи сколихнув увесь світ і став потужним закликом до об'єднання. За даними ООН, міжнародна спільнота відгукнулася з неймовірною підтримкою, виділивши допомогу в розмірі близько 14 мільярдів доларів. Сотні тисяч будівель зникли з лиця землі, перетворивши деякі громади на пустки, позбавлені домівок. Уявіть лише, як непросто було починати з нуля. Проте вражає те, як багато було зроблено за ці роки. Найбільш постраждале місто Банда-Ачех кардинально змінилося завдяки масштабній реконструкції. Лише у провінції Ачех, що на заході Індонезії, було відновлено понад 100 тисяч будинків.
Це неймовірний приклад людської стійкості та сили відродження. Трагедія цунамі стала холодним душем для спільнот уздовж узбережжя Індійського океану, змусивши їх переглянути свою готовність до таких катастроф. На момент землетрусу система попередження про цунамі в Індійському океані взагалі не існувала. Але сьогодні все змінилося. Завдяки дослідницьким станціям у різних куточках світу час попередження про цунамі скоротився до лічених хвилин після формування хвилі. Океанологи стверджують, що завдяки багатомільйонним інвестиціям у системи попередження про цунамі людство сьогодні як ніколи готове протистояти стихії. Водночас вони застерігають, що навіть найкращі технології не здатні повністю захистити від руйнівного впливу цунамі, який залишається невідворотним. Уроки, які залишили після себе стихійні лиха, важливі не лише для розуміння масштабів природних катастроф, але й для усвідомлення їхніх наслідків для людства. Ці трагедії показують, наскільки ми вразливі перед силою природи, але вони також нагадують нам про важливість готовності до таких викликів. Сьогодні світ зробив величезний крок вперед у технологіях попередження та реагування на катастрофи. Але слід пам'ятати, що навіть найкращі технології не дають нам повної гарантії захисту. Ці історії навчають нас не лише захищатися, але й жити з усвідомленням, що наша єдність, співчуття і готовність допомагати один одному є найважливішими. Слава Україні!